Що ж ти робиш? Це ж чисті гроші. Друзі. І на... нарешті на моїй вулиці перевернувся вантажний автомобіль з конфетами. От дивіться, ти бачите? Ржавчина з труб. Ось ми її наберемо. Повеземо в сад, а може, фермерам можна їх продати. Це, друзі, все міфи про ржавий гвоздик, який забитий в дерево. Про желізо, яке ти можеш внести під дерево. Друзі, якщо ти не несеш органіки або хімічних добрив, ніякого тобі врожаю яблук не буде. Так що <clears throat> розвінчуємо міфи, що кинув кусок рельси, закопав під дерево, і буде тобі врожай. А може, цю трубу порізати і одвести її, одвести, одвести кудись, а? Ні, друзі, не одвеземо ми нікуди, тому що, тому що ціна на металолом дуже низька. З вами Неправильний сад, підписуємося, лайки, коментарі, питання.